У травні вся Україна відзначає День Героїв, а їх в нашого народу завжди було багато у всі часи. Герой – це людина, що вчиняє винятковий вчинок, подвиг для порятунку інших людей та батьківщини. Так вчинили триста козаків під Берестечком тисяча шістсот п'ятдесят першого року, коли для порятунку своїх побратимів добровольцями зголосилися затримати ворога, і всі поклали свої буйні козачі голови заради своєї землі. Так у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вчинили українські підлітки-патріоти, яких було біля трьохсот під Крутами. Вони добровольцями пішли затримати дику орду російських окупантів. Також символом боротьби національно-визвольних змагань початку ХХ століття був Симон Васильович Петлюра, що сказав: «Кров, пролита заради України, не засихає». Його естафету перейняли Степан Бандера та лід, як лідер ОУН та Роман Шухевич, командир Української повстанської армії. Та сотні тисяч українців, що в часи Другої світової війни та після неї боролися за незалежну Україну в лавах ОУН УПА. До речі, ви не задумувалися, чому всім так у дві тисячі двадцять другому році зайшла пісня «Червона калина»? Бо це офіційний марш УПА. Це в нас у генах. Знайте, голос предків з чужими не розмовляє. Отже, ми нащадки славних воїнів УПА. Багата Україна і на героїв сьогодення. Львів'янин Василь Сліпак жив у Парижі. Був солістом Паризької опери, мав усе. Але коли дві тисячі чотирнадцятого року путлерівська Московія Росія окупувала Крим та Донбас, покинув Париж і добровольцем пішов на фронт. Загинув двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року, Герой України посмертно. В день чергового нападу Росії на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року свій безсмертний подвиг здійснив двадцятишестирічний Віталій Скакун. Щоб затримати ворога, він разом зі собою, бо інакше не вистачало часу, підірвав Генічеський міст, що значно затримало російських окупантів. Весь світ облетіло відео з розстрілом українського героя Олександра Мацієвського, який, потрапивши до рашистів у полон, Не став на коліна, а гордо прямо у вічі сказав їм «Слава Україні!», за що миттєво був розстріляний. Він, як і належить герою, вирішив загинути вовком, ніж жити псом. І таких героїв у нас дуже, дуже, дуже багато. Пам'ятайте, ви нащадки цих героїв. У вас тече їхня кров. Ми не народ, який терпить, ми народ-борець. Ми не терпили, ми переможці. Шануйте українські традиції та любіть Україну. Я прошу вас гучним голосом вшанувати героїв та відповісти мені. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Пам'ятайте, діти, ви нащадки славних українських героїв.